Вітаю вас, друзі! З вами Svidlo, ви на одноіменному каналі. Ми продовжимо проходити Fallout Shelter в режимі виживання на одному житті, тобто до першого загиблого мешканця сховища українською. Хто перший на каналі, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто підписався. Перевірте, чи дзвіночок у вас увімкнений, якщо ні, виправте це. Коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте нашими фоловерами на твічі. За бажання підтримати розвиток каналу, подякувати авторам за працю та мотивувати на подальшу. Спонсорка YouTube на головній сторінці каналу, в вкладці спонсорство, банка з кавою в чаті згори закріплена. Періодично в правому верхньому куті з'являється QR на банку з кавою і сервіс Donatello. Всі посилання ви знайдете в описі каналу та в описі під відео. От, в чаті спілкуємося українською, обов'язково вітаємо з учасниками трансляції. Приємного перегляду, дружнього спілкування, дружньої атмосфери і доброго ранку кожного ранку. Так, ну що ми тут зараз? У нас Наталякба і Надійка до 10 підняли. Давайте їх тепер перекинемо в цей спритність. Так, і Маркус теж підняв до максимуму, і його теж спритність. Так, а тепер в силу треба когось. У тебе сила що? Так, сила. Ой, я не пам'ятаю, що там. Та у тебе що? І у тебе максимум сорян. Не побачив, не побачив. Так. Маркус. Біжи сюди. А, стоп, що Маркус? Десь у нас був. Був. А Нейт, куди він подівся? А, він, здається, працює на цьому, на станції. Так, давай сюди. А ти сюди. У тебе не докачано. Так, у кого ще не вкачано? Svidlo. А, це бровка. А svidlo тут ще немає? Ні, десь був. Ні, це не тут. Це він був в сезоні. Так.
Бровка, йди туди, нагору. Опа, прибульці наступають. Прибульці заполонили світ. Так, у нас там наші... О, 32 хвилини, прикольно. Що, доведеться тоді трішки затримати трансляцію Fallout 4. Раз таке тут діло. Напевно. Пів-пів-пів. Готово. Готово. Опля. У нас же там заключна стадія квесту на отримання всіх героїв. І що там за нагород? А, там нагород, там вже броня ось ця з пошкоджена кігтем. Не кігтем, я бабу. Я ладно. Так, Нейт у нас там внизу працює. Так, а тут ми зараз трішки, трішки, трішки в усіх кімнатах. Да, в усіх. Ні, не в усіх. Сюди треба когось. А кого? Дівчата. О, Джун. Давай отак зробимо. У всіх кімнатах були. Бо так нам не підходить. От. Ну круто. Погодьтеся. Так. О, тут вже Сара Лайонс майже 50 рівня. І майже добу вже подорожує. Але поки ніяких знахідок не було цікавих, на жаль. Так. Пішли в сезони, зайдемо в експериментальне сховище поки. Подивимося, що там до чого. Теж позбираємо ресурси. Ну там скільки? Це батько Люсі, як його там, Хенк. Він буде там через скільки? Через 3 дні, здається. 4. Ну тут всі. Розвиток іде.
Да, тільки цей розвиток ніде не збережеться. Але все одно наб'ємо всі рівні. Так, Лиса, що ти тут забув? Якого дідька ти там робиш? Я ж наче вас розформував. Ну ладно. Так, Брендан Грант. Тривалість у тебе на максимум. Окей. О, тут ти один такий. Перший. І куди тебе тепер? Грець його знає, куди тебе. Всі кімнати зайняті. А, ні, отут, здається. Ні, зайняті всі кімнати. Ну, тут тільки міняти. Он зі svidlo. Svidlo у нас фітнес. Фітнес, фітнес. Так, згори у нас фітнес. Ось це силова, да? Да. Ось тут ми когось з кимось махнемо. Пем. Ой, ні-ні-ні, не з тобою. Там тобі одна залишилась. З тобою. Так, стаємо. Ти назад. От десь. Ой, все вірно. Стоп, стоп, стоп. От ти сюди. Так от. Щоб було все чікі-бомбоні. О, у нас є одна фішечка. Але я не пам'ятаю, що там. Маляр, привіт. Дмитро Анепчук, вітаю. О, десь цей. Незнайомець. Незнайомець. Таємний. Таємний незнайомець. Не бачу його. Ну, десь тут. Поблизу. Ми десь поблизу були. Так, ну давай. Чоловічка якого-небудь. Давай. Будь-якого. Та, ну, чоловічка. Шмат. Пахучої рідини. Густини. Так. Ну, нормально. Нормально. Процес іде. Ну, тут все. Тут, в принципі, далі поки що робити нема що. Тут чисто. Тут можемо глянути. О! Да, беремо. 13 рівень, да. Містер помічник нам стане в нагоді. Це треба зазирати, да. Я забув. Тихо. Кого ми відійшлемо? Так, ти підеш. Чи хто?
Так, ну ти точно підеш. І Люсі. І Лисий. Да. Лисий, Люсі і Док. Так, Максимус у нас десь тут. І взагалі у нас є. Бо я не пам'ятаю. А, у нас не Максимус. Опа. Оце погано. Це погано. Пойдеть. Так. Давайте. Туди відправимо. За містером помічником. Раз. Лукас Сімс. Перший пішов. За ним Люк. Чи Люсі? Люк. А там, ні, навпаки. Люсі. А потім Люк. Отак от. І стимуляторів вам, і поміч. І топайте давайте. Добу туди йти. Ой-ой. Ой-ой. Що ж ти наробив? Так, тепер тебе. Треба, не треба. Ні, не треба. Угу. Так, все, прийшли вони за містером помічником. Пу-пу-пу, шотган. Екіпірувати. Так, ну тут все, тут виходимо. Тих відправили, хай біжать. Повертаємось в наше проходження до першого загиблого. Так, чик. Чик. До наших іменних аватарів. Так, хай робот забирає. Ну, 24 хвилини. Ну, грець з ним. Не буду я чекати 24 хвилини. Чи почекаємо? Пускай ресурси позбираю. 24 хвилини. Та ні. Коротше, пляшку заюзаємо. Не йметься мені, що я можу сказати. Так, П, П, Т.
Так, ми маємо лідера НКР зупинити. Ну, гарно тут. Так. Що ви тут робите? Ми прийшли, щоб зупинити вашого божевільного лідера. Відкрити вогонь. Погнали. Відкрив і закрив. О, ще одні. Оу є.
Так, ви жителі сховища. Ви знаєте, що? Що тут виготовляють зброю чи що? Так. Ми дотримуємося якогось там пункту. Там якісь правила у них чіткі. Але я не зрозумів. Про що йде мова? О. Так. Підійдіть ближче, ми відправимо вас на орбіту. Ну, я не встиг там прочитати до цього. Тоді приведи це, я люблю хороший брухт. Ну, ти проси про це. Сам напросився тут. Ой-ой.
Готовий. Готовий. Сам напросився. О, став. Не підходь ближче, йо. Ти ось все зіпсуєш. Братерство сталі, ідеали та параноя не зупинять мене. Перебудувати ви збираєтеся завдати непоправної шкоди. Так. Це єдиний шлях назад до чогось хорошого, нікому не дозволю. Бувай, Молдева. Ні. Ледь не встигла кинути. От. О, ось вона. Ану, ану, що там за стати? Ой-ой-ой, ти шо, ти шо? Крута бронька. Крута. 4-4-2-2. Ну і витривалість. Ти шо, ти шо? Ні, потужно виглядає. Потужно. Я у нього її заберу. Ха-ха-ха. Вона буде світлова. Тут без варіантів. Або аукціон проведемо. Га-га-га-га-га. Серед мешканців сховища. Поки вона Максимусу. Ну ми ж знаємо, що Максимус. Що Максимус? Ми знаємо, не будемо казати, що. Просто знаємо і все. Або не знаємо, і все. Або все не знаємо. Або нічого не знаємо. Так, стоп. Нічого ви.
Да, каже, Максимус нарешті. Ну, там трішки інша історія, ну ладно. Ти не вгадав. Він нещодавно дещо Тадеусу сказав. Стосовно броні. Так, ну ми пройшли цю сюжетку сезону. І здобули всі нагороди. Всі нагороди здобули з цих сезону першого Viva New Vegas. Вже в основному нашому проходженню у сховищі. Повертаємось назад. Так, ну, Люсі, Сара хай біжить, в принципі. Качається, качається, збирає матеріали. Нормас. А нам що? А нам нічого. Можемо контрольно зайти в експериментальне сховище і, в принципі, завершувати шелтер. Так, контрольний. Експериментальне сховище другого сезону. Ну, тут з водою були проблеми, я пам'ятаю. Пусто. Пусто. Так, ці за роботом. А Хенк ось біжить до нас. І ми виконали умови. 40 мешканців сховища і перше завдання виконати, яке ми бігали за цим шерифом. Да. Люсі, хто у нас там третій був? Максимус. От. А так то все. Повертаємось в основне. І, в принципі, в цілому, так. В цілому можна завершувати. Будемо вже далі проходити, коли якісь квести намалюються. Поблизу, або коли бронька. Ну, бронька ми її, в принципі, вже побачили. Ну, вона крута, да. Так, є. Тож, друзі, дякую всім, хто доєднався до трансляції. Хто на каналі вперше, підписуйтесь, вмикайте дзвіночок, хто підписався, перевірте, чи дзвіночок увімкнений. Якщо ні, виправте це, коментуйте, репостіть друзям, лупіть вподобайки, додавайтесь, друзі, у стімі, ставайте фоловерами на твічі.
Так, Steam, Twitch. Та щось я вже. В мене дах поїхав. Коротше, підтримка каналу Мона є, Донателло є і цей, як його, спонсорка YouTube є. Друзі, Steam, Twitch, да. Ну і підписка. Да. Бережіть себе, не ігноруйте сигнали тривоги. Обійняв, припідняв. Обіймашки, цілувашки у нас тут всі на соточку. Да. Пока-пока. Продовжимо вже пізніше. Пока.